Внаслідок пожежі, яка сталася в літній кухні, загинула жінка тисяча дев'ятсот сорок третього року народження. Надзвичайна ситуація сталася ввечері другого лютого у селищі Олександрійське.
О двадцятій годині до служби порятунку надійшло повідомлення про пожежу літньої кухні за адресою селище Олександрійське, вулиця Миру. На дану подію було направлено три одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Прибувши, рятувальники виявили тіло е, загиблої жінки тисяча дев'ятсот сорок третього року народження. Е, також пожежею було знищено е, покрівля е, літньої кухні на площі п'ятдесят метрів квадратних. Е, також було знищено вікна, двері та речі домашнього вжитку.
За попередніми даними, причиною займання стало неправильне використання пічного опалення. Рятувальники вкотре наголошують, що порушення правил користування може призвести до трагічних випадків.
Щороку значна кількість пожеж виникає саме через пічне опалення. Основні причини е, таких пожеж стають, стаються через те, що е, люди нехтують правилами пожежної безпеки і е, перед опалювальним сезоном е, забувають перевірити стан печі, е, в ній можуть ви-, виникнути тріщини, через це може з'явитись е, значна кількість пожеж. Е, також обов'язково потрібно е, чистити е, димохід, обов'язково перед початком і після завершення опалювального сезону. Також обов'язково не можна залишати піч без нагляду і також сушити домашні речі над піччю.
З початку року це вже третій випадок в Олександрії, коли нехтування правилами пожежної безпеки забирає життя людей.